Тут довго знаходитись не можна, тому що сильно відчувається тригерить один момент. Повернутись не дуже приємно на це дивитись. <gasps> Блін, я їх забула! Побиті життям болти. Друзі, всіх вітаю в новому влозі. З вами Жанна. І сьогодні у нас прогулянка Хрещатиком. Зараз ми знаходимося на Бессарабці і йдемо їсти не дуже корисну їжу. Зараз вітер. Отже, ми йдемо їсти не дуже корисну їжу, але якось давно ми не їли чебуреки. Мабуть, останній раз, коли я пам'ятаю смачний чебурек, це був ще Крим. Там вони були дійсно смачні, і я якось не дуже люблю таку їжу, але там чомусь вони заходили. Тож вирішили приїхати в Міністерство чебуреків і дати шанс чебурекам сподобатись нам за межами Криму. Тож зараз трішки почетмілимо, прогуляємось містом. Сьогодні дуже класна, комфортна погода для прогулянок. І також буду все знімати для вас. Кому подобається дивитись Київ, дивитися прогулянки містом, welcome у цей влог. Красавица. Оставила микрофон здесь и ушла. Я молодець. Залишила мікрофон на столі і пішла, знімаю відео. Ага, да. Я вже думала, це наші, але це ще не наші. Дуже довго чекаємо. Дуже. Хоча людей не багато зовсім. Але вже 20 хвилин і ще не несуть.
2,000 years later.
Get out the way. Who got a watch? Who got the time? I'm racing the clock. Even in my feelings, grind don't stop. Got big dreams, want big rocks. I got plans, you got talk. Heard it's real cheap, but it's really gon' cost. I'm trying to get these M's, build empires with my friends. I'm about handling my business.
Всім привіт! Це другий день після вчорашнього чебуреку. Я вирішила, сьогодні потрібно більше походити містом, погуляти. Тож у нас, я думаю, цей влог буде такий київський. Ми будемо гуляти містом багато. Такий він буде ріднесенький, тому що я буду показувати всім улюблені вулиці нашого міста. Зараз я приїхала на манікюр, тому що це у мене 3 тижні, і це ну просто забагато. Вони вже так відросли, що мені вже не дуже приємно на це дивитись. Мені взагалі із тою швидкістю, як у мене відростають нігті, мені потрібно робити манікюр кожні 2 тижні. Але у мене не було часу на тому тижні, тож це вже третій тиждень, і це прям забагато. Я навіть вже думаю, щоб зняти і зробити такий natural вид, їздити просто на гігієнічний манікюр без покриття. Це займає менше часу і я не буду так підв'язуватися сильно <laughs> під свій манікюр. Отже, зараз щось зробимо, не знаю що. Можливо, зараз все ж таки зроблю якесь таке легеньке покриття. І після цього я собі вирішила, потрібно походити, більше погуляти. Тож ми зараз знаходимося на вулиці Рейтарській. Я її дуже люблю. Я думаю, що багато із вас також знають і люблять цю вулицю. Тож після манікюру гуляємо, п'ємо смачну каву. Ви знаєте мою любов до кави, як я сильно її люблю. Я знаю класні місця, де є класна кава. Ну і взагалі покажу ще такий класний літній Київ. Знаєте, я у повітрі вже відчуваю такі нотки осені. Тому я вирішила зараз краще більше гуляти, більше проводити часу саме на вулиці, поки ще є теплі літні дні. Тому І цей влог буде такий міський, прогулянковий. Буду показувати наш рідненький Київ, наше рідненьке місто. Тож, вам приємного перегляду. Вже покажу свій результат. Манікюр вже зробила. У мене сьогодні свіжий такий рожевий, і вперше за довгий час я вирішила зробити такі коротесенькі, акуратненькі нігті. У мене були більш довші, а до цього ще були взагалі такі довгі і овальні. Зручно, класно з такими, вони мені також подобаються, але щось мені захотілося максимально натурального. І я зрозуміла, що сьогодні мені 1,5 години робили, це зовсім недовго, але якось так було важко взагалі висидіти на манікюрі. Я вже і подивилася YouTube, і випила чай, і вже сижу, думаю, ну скільки ще? Я розумію, що пройшло там десь 50 хвилин, і ще потрібно сидіти далі. Тож, думаю над тим, щоб на деякий час ходити лише на гігієнічний манікюр. Подивимось. В цілому мені зараз так подобається, акуратненько. Сподіваюся, що добре буде носитись, тому що я сьогодні вперше в цьому салоні. Зазвичай я їздила в інший свій улюблений, але там було все якось так розписано, записано. Тож побачила, що є віконце в цьому салоні, і записалась до цих дівчат. Зараз будемо гуляти золотими воротами. Таке сьогодні приємне сонечко. Я, до речі, не забула і взяла сьогодні свої сонцезахисні окуляри, але вирішила поки погуляти без них. До речі, де вони? <gasps> Блін, я їх забула! Я забула їх в салоні. А я повертаюсь в салон. Забрала. Вони в тому місці, де я їх залишила, там собі лежали. Там вже новий клієнт прийшов, і ніхто їх не чіпав, це приємно. Дівчата навіть не одразу зрозуміли, що я щось там поклала. Ну і добре. Окуляри на базі. Бачите, чому я їх не вдягаю? Тут моментами тінь, моментами сонечко, тож вирішила, щоб мені добре було вас видно, поки що не вдягати. Побачила, що в місті з'явилося багато нових самокатів, вони такі гарненькі. Не оці вже <laughs> побиті життям болти, а гарні такі якісь і сині, чистенькі. Ну, прикольно.
Сьогодні будній день і так якось небагато людей на вулиці. Можна із вами нормально погуляти, поспілкуватись, ніхто нікому не заважає. У мене досить часто бувають ситуації, що я щось розповідаю на камеру, ну і не бачу цього. Потім, коли монтую відео, дивлюсь просто там, там, там. Люди стоять на вишному, слухають. Мені то все одно, але якось вони попадають в кадри, і це, ну, по-перше, це для них якось має бути незручно, можливо, некомфортно, <laughs> що я буду це виставляти. Але, здається, люди хочуть бути в центрі уваги. Тож я зараз вирішила нашими улюбленими вулицями міста гуляти. Можливо, щось цікаве знайду, нові, можливо, заклади чи щось ще. Обов'язково буду це показувати. Я знаю, що ви таке дуже любите і знімати. А ще я сильно люблю заходити в дворики Києва, яких ніхто не знає. І там, до речі, досить часто є якісь прикольні або салони, або кафешки можна так знайти. Не видно вивіски і лише ці заклади. Ну, ось так. Ніби це щось таке дивне, коли людина знімає на камеру. Ну, мені, наприклад, коли я бачу, що людина себе знімає, це класно, нормально, ну, у людини контент, можливо, у неї свій блог. Я взагалі нічого <laughs> дивного в цьому не бачу. І взагалі, ми живемо кожен своє життя, можемо робити <laughs> що завгодно. Чому ось ці осуджуючі погляди? Це, здається, пережитки минулих часів. Потрібно від цього звільнятись. Тож, от я дивлюсь, що молоде покоління нормально на це реагує. Немає там, знаєте, якихось дивних взглядів, посмішок. А особливо чоловіки і такі постарше, ну і навіть іноді, я скажу вам, і жінки. Це просто, мені здається, якщо знімати саме їх погляди, як вони себе <laughs> поводять, коли бачать людину із камерою в руках, це буде окремий фільм. Емоції людей. Ну, хай вони собі своїми емоціями залишаються, а ми вільні від всяких негативних поглядів люди будемо далі гуляти містом і насолоджуватися своїми приємними емоціями. Зараз я виходжу на Золоті. Є чим насолодитись.
Так гарно нас запрошує шоурум українських брендів завітати до них. Бачите, глицинія висить. І одразу хочеться зайти і подивитися, що ж там такого цікавого.
І одна не впала. І він каже:
Звуки міста. Тіньочку сьогодні взагалі кайфова погодка, настільки нейтральна. У мене тут майка і сорочка. І мені настільки комфортно, не спекотно, не прохолодно. Ідеально.
Usually I don't post. Usually I don't post, but I want the world to know. Time to pull the drop tops out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', I GDMN, yeah. Didn't wanna share my love till I found someone.
Кіцюня. Добрий день. На вулиці, так? <laughs>
Рухається вниз.
Друзі, це вбиральня в Кицюні. Подивіться, яка вона космічна. Прикольні відтінки, але тут довго знаходитись не можна, тому що сильно відчуваються ці кольори так на очі.
Аромат просто неймовірний. І, дівчата, скріньте цей аромат, це Celine, новинка Zouzou. Щось неймовірне. Тут переважають нотки ванілі, але не лише ваніль, тут ще багато цікавих ноток, які в поєднанні роблять аромат дуже затишним. Скоро вже буде осінь, і я впевнена, що цей аромат буде прикрашати і піднімати настрій осінніми вечорами. От уявіть, із цим ароматом десь на терасі окутатись в плед, замовити класний гарячий напій і кайфувати. Він такий дуже сексуальний, але при цьому дійсно робить настрій більш таким затишнішим і комфортнішим. Якби я могла його описати в одязі, то це кашеміровий кардиган, зручне взуття, класна сумка Celine і, можливо, джинси із бежевого кольору майкою. І все це із коричневим бежевим кардиганом. Чомусь цей аромат у мене асоціюється із бежевим кольором. Дуже класний, і я зараз його нанесла на себе. Він настільки крутий. Просто. І реально цей аромат дуже сексуальний.
Поки що.
Я прийшла і вже принесли рамен досить швидко. Я люблю, коли не потрібно довго чекати своє замовлення. Клас, гарячий, <laughs> велика тарілка. Зараз я буду смачно та корисно обідати. Тут у нас сендвіч із куркою. У мене рамен курячий. І це рамен із креветкою. Я хочу спробувати, наскільки гострий мій соус.
Угу.
Добренько гострий.
Ой-ой-ой.
Клас. Фух.
Павло Володимирович, це Саша. Скажіть, будь ласка.
Вау.
Без проблем, коли вам буде зручно.
Угу. Клас. У мене тут окремо гострий соус. Я люблю гостру їжу, тому попросила, щоб мені додатково його зробили більш гострішим. Класний рамен.
Ну, ти бачив те, що я тобі написала?
Одразу скажу, що дійсно тут дуже смачно, але мене тригерить один момент. Коли приходиш в заклад і немає місця для жіночої сумки, мені прям максимально незручно. Дякую офіціанту, що запропонував поставити сумочку на стілець із сусіднього столика, але просто елементарно зробити якісь вішаки, крючки, щоб сумка була поряд зі мною, щоб я не дивилася там, що з нею, де вона. Або просто закупити підставки. Це ж за повагу до клієнтів. Друзі, візьміть, будь ласка, це на увагу. А так, в цілому смачно, швидко та комфортно. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас третій день разом. Я дуже рада, що у мене виходить, хоч і небагато, але познімати кожен день, що я роблю, як я гуляю містом, що ці дні і на яких локаціях я знаходжусь. Зараз я на локації Food Market. У мене зустріч із подругою. Спочатку ми попрацюємо, у нас є важливі там робочі моменти. У нас один спільний проєкт, який потрібно говорити. А далі ми вже будемо відпочивати, пообідаємо та підемо також гуляти містом, подивимося, можливо, підемо в парк поряд, що обов'язково я буду для вас знімати. Я дуже сподіваюся, що вам також приємно дивитися цей влог. У нас вийшов, знаєте, такий влог, екскурсія містом, екскурсія по Києву. Я показую ті локації, в яких буваю досить часто, і дуже сподіваюся, що вам приємно дивитися. Можливо, ви знаходитесь за кордоном і вам приємно ностальгувати за цими місцями. Тож, друзі, дивіться, насолоджуйтесь. Місто прекрасне, зараз тим паче дуже класна погода. І буду все для вас обов'язково знімати, показувати, для того, щоб у вас був прекрасний настрій і щоб ви ніби трішки погрузились разом зі мною у цю чудову атмосферу нашого міста.
Тож зараз я приїхала трішки раніше, чекаю на свою подругу, вона вже під'їжджає, і ми йдемо разом обідати та гуляти. Приємного вам перегляду. Мені здається, що я і вчора, і позавчора це казала, але мені дійсно хочеться, щоб вам було дуже приємно це дивитись. Тож знову вам кажу, приємного перегляду. Дівчата, поки чекаю на подругу, хочу вам показати ось цю помаду Armani. Це дуже класна нюдова помада, яка просто універсальна, вона класно підлаштовується під <laughs> будь-який образ. Я маю на увазі, що це настільки правильний нюдовий відтінок, що буде класно і вдень, і ввечері. Таке люксове, класне пакування. Мені воно дуже подобається. І зараз швиденько підфарбую свої губи і покажу вам, як вона виглядає на губах. Цією помадою я робила макіяж у своєму попередньому відео «Подорож у Львів», можете подивитись також. У мене у відтінку 102. Я дуже люблю цю помаду, і вона дійсно варта уваги. І тепер з такими гарними губами я готова зустрічати свою подругу, тому що я впевнена, моя подруга зараз мені також буде показувати якісь свої класні новинки. І у мене є чим її здивувати. Сьогодні так вітряно, і я не взяла ніякого зажимчику для волосся. Буду ходити і постійно поправляти своє волосся. Тож вас це може дратувати. А он і моя подруга. Приветик!
Приветик, неожиданно. Я всегда должна быть начеку с тобой. Классных типа отзывов. И учитывая, что у меня с этой девочкой совпадает вкус по парфюмерии, я решила рискнуть.
Угу.
Здесь будем или
Usually I don't post. Usually I don't post, but I want the world to know. Time to pull the drop tops out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', IGDMN, yeah.
А это на самом деле она нейтральный состав, хорошенькая описана.
Didn't wanna share
Ну, я не могу сказать, что прям, наверное, нейтральный состав.
Но я думаю, что он больше для меня запах осени, зимы почему-то. Он у меня с летом не ассоциируется абсолютно.
Угу.
Мгм.
Я замовила собі айс латте і <laughs> чомусь мені так стало прохолодно в руку, що я навіть взяла серветку і тепер ходжу замість такого гарного стаканчику, обмотаною серветкою, бо якось, ну, прям всередину його нормально пити, а в руку змерзла і не дуже приємно. Гуляємо Маріїнським парком, справи вже поробили, і якось так у нас все швидко вийшло, тому що, я думаю, був стимул швидше прогулятись та швидше випити каву. І тепер такі дівочі розмови. Я <laughs> не все знімаю на камеру, що ми тут кажемо, тому що це, знаєте, як і сміх, і гріх. Не все можна показувати. І скажу, що так, в Маріїнському парку зараз не сильно багато доріжок та місць, щоб погуляти, тому що майже все перекрито. Ну, центральна частина відкрита, гуляти можна. Тож, якщо ви плануєте прогулянку, розумієте, що зверху такий кружочок можна зробити і повернутися в зворотню сторону. Так само і знизу. Якщо ви і знизу хочете піднятися наверх, ви можете дійти до мостику і повернутися, тому що там перекрито і гуляти не можна. Подруга робить фото.
Usually I don't post. Usually I don't post, but I want the world to know. Time to pull the drop tops out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', I GDMN, yeah. Didn't wanna share my love till I found someone I'm sure of.
Эти постановочные, они
Угу.
Young and untamed, I've been out of range, keeping it low.
не то. Пальто.
But I wanna be bold with it. Don't care what we told about it. Wow, baby, got a hold on it. So let love unfold tonight. They'll be calling us gold. No lie, so bear with it. You can let 'em stare at it. Now I'm prepared instead of love out loud since we ain't going.
Друзі, я зараз в Сільпо, завершаємо цей влог покупками продуктів. Я хотіла вам показати, що в Сільпо є ось такі кавуни, називаються вогник. І я декілька днів тому купувала його. Вони мають бути без кісточок. Але, на жаль, мені трапився вогник із кісточками, їх було досить багато. Тож, ну, в цілому, якщо ви хочете придбати такий кавун без кісточок, знайте, що вони можуть бути все ж таки з кісточками. Ось ці дині дуже ароматні та солодкі.
Мені сьогодні подруга розповіла, що саме цей гарбуз дуже смачний, солодкий, і його можна готувати навіть зі шкоринкою. Я люблю гарбузову кашку, якщо вона така солоденька, смачненька, приготувати її, особливо коли сезон. Хочу придбати та спробувати. Якщо ви також любите гарбузову кашу, раджу звернути саме на цей сорт. Обожнюю аромат базиліку свіжого, він так приємно пахне, і мені чомусь одразу хочеться зробити якісь свіженькі салатики з ним, буквально декілька листочків, і це просто неймовірний аромат та смак. Щось сьогодні мене потягнуло на овочі, вони такі естетичні, і я думаю зробити на вечерю щось таке овочеве, можливо, запеку овочі, запечу точніше, і буде і симпатично, і корисно. Овочі вже взяла, залишила свою тачку в другому відділі, сподіваюся, що я її знайду. І зараз ще пошукаю смачний чай. Я бачила якийсь класний вечірній чай для того, щоб випити увечері трав'яний чай і добре спати. Зараз будемо разом його шукати. Ні, в цьому сільпо немає. Я так зрозуміла, що цей бренд не у всіх сільпо є. Буду шукати в іншому. Ще купую оливкову олію, і моя продуктова корзина на сьогодні вже готова. Друзі, я вам дуже вдячна за цей день, за цей влог разом. Сподіваюся, що вам було цікаво та приємно його дивитись, а ми з вами побачимося в наступних відео. Я вас обіймаю, не забудьте підписатися на мій канал та поставити пальчики догори.